Сьогодні в сільраді землі державної власності впорядкують. Гарний врожай, плодова ягідна продукція витісняє імпорт. Агроновини від сільради. Бюджет 2013-го є найжорсткішим для аграріїв за останні 7 років. На що покладаються аграрії, в інтерв'ю Тамари Матерчук з начальником головного управління агропромислового розвитку Київщини Олександром Шевченком. Густина, кислотність, жирність, забруднення – і все це стосується молочки. Про те, як молоко перетворюється на магазинний продукт, знає Марина Львова. Засніжене меню, як негода вплинула на продовольчі ціни, дізнавалася Наталя Ротай. На проведення земельної реформи державним бюджетом передбачено понад 900 мільйонів гривень. З них 119 мільйонів мають піти на інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення державної власності. На роботи з нормативної грошової оцінки земель у населених пунктах понад 2,5 мільйони гривень. Ведення державного земельного кадастру обійдеться у майже 100 мільйонів гривень. Врожай підрахували, профільне міністерство задоволене, аграрії теж. Загалом українці зібрали трохи більше 9 мільйонів тонн овочів, 23 мільйони тонн картоплі, близько 2 мільйонів тонн плодів і ягід, 490 тисяч тонн винограду. Цьогорічним рекордом став урожай яблук на рівні 1 мільйона тонн. Така врожайність дала можливість забезпечити внутрішній ринок і успішно експортувати плодово-ягідну продукцію за кордон. У цьому році експорт яблук вперше перевищив імпорт, наголошують у МінАПК. Продовольча статистика. За 11 місяців цього року ціни на м'ясо і м'ясопродукти зросли трохи більше ніж на 7%. Хліб додав майже 5,5%. Ціни на молоко, сир та яйця підросли на 3%. Натомість на 47% знизились ціни на овочі, на цукор майже на 30%, на фрукти трохи більше ніж на 5%. Зростання цін експерти пояснюють значним збільшенням собівартості виробництва зерна і кормів, а зниження цін – перевиробництвом. Невдовзі зимові свята, які принесуть не тільки подарунки, а й традиційний передноворічний ріст цін на продукти. Експерти рекомендують робити запаси вже зараз, адже ціни на тверді сорти сиру збільшаться на 3-4 гривні. Яйця і вершкове масло ближче до свят також подорожчають, бо є основою багатьох святкових страв. Щодо м'яса, тут ціни поки що залишаються стабільно високими.
Ми викидаємо близько третини хліба, що купуємо, бо не можемо його зберігати. У пластиковому пакеті на хлібі швидко з'являється пліснява, на відкритому повітрі він черствіє. Проте вчені винайшли мікрохвильову пушку, яка встановлюється у хлібопекарні і вбиває спори цвілі прямо у тісті. Лише за 10 секунд опромінення тісто повністю очищується від них, після чого строк зберігання хліба збільшується до 60 діб. Дивіться далі у сільраді. Бюджет 2013-го є найжорсткішим для аграріїв за останні 7 років. Держпідтримка буде менша, ніж 30% від цьогорічної. На що покладаються аграрії, в інтерв'ю Тамари Матерчук з начальником головного управління агропромислового розвитку Київщини Олександром Шевченком. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Аграрії стривожилися, десь там з дотаціями не дорахувалися. І я навіть чую, що караул, аграрний сектор України гине. Як на Київщині склалася обстановка?
Вірно б'ється тривога аграріями, адже і завжди намагається держава чомусь за остаточним принципом фінансувати саме сільське господарство.
Очевидно, аграрії постараються, аграрне лобі в парламенті постарається якось проштовхнути такі ті компенсації, доплати, бо інакше аграріям справді буде складно. Але уявімо, що ми залишимося в тій ситуації, що є.
Київська область, я думаю, що в цілому сільське господарство України все-таки високотехнологічна галузь, і можна говорити з певністю про якийсь запас міцності, який створений на сьогоднішній день. Але політика протегування, політика стимулювання, політика підтримки фінансової повинна витримуватися. Галузь на марші, галузь має прекрасні результати. І якщо говорити про київський здобуток Київської області пристоличної, то ми вперше зібрали за всю історію статистичних спостережень 3 мільйона 127 тисяч тонн збіжжя зернових культур. І маючи такий серйозний доробок, хочу підкреслити, що для Київщини все одно є проблеми. І проблеми в земельних відносинах, і проблеми з технологіями, і перспективи модернізації.
Чи не ризикуємо ми втратити, я не знаю, привабливість інвестиційну? Чи не ризикуємо ми втратити партнерів наших закордонних, які побачили в Україні надійного, стабільного партнера?
Ну, перш за все, я хотів би підкреслити, що не такий поганий бюджет, як його нам малюють. І дійсно хотілося б кращого, і нема межі людським бажанням, і аграрії цим не відрізняються від інших людей, які мають бюджетні асигнування. Хотів би підкреслити, що бюджетна привабливість в Київському регіоні якраз найвища. І ми маємо найкращі бюджетні надходження і маємо серйозне асигнування від інвесторів, від тих, хто хоче вкласти гроші свої і мати бізнес. На душу населення, я знаю, що це найбільше сьогодні в Україні.
Ви сказали, що однією з проблем є і на Київщині, в тому числі земельне питання. От наскільки воно вам видається зрозумілим і наскільки можемо прогнозувати, як люди себе поведуть?
Для нас сьогодні області, яка має пристоличний статус, це питання в першу чергу ціни землі, спрямування землі. І не секрет, що багато було земельних спекуляцій здійснено, немало було змінено цільового призначення землі від сільськогосподарського до інших. І тому я хочу сказати, що за останній час Київська обласна державна адміністрація, особисто голова обласної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк спрямовує свої зусилля на те, щоб повернути землю в обробіток. І нам вдалося залучити додатково 56 тисяч гектарів землі в обробіток. Це також наш резерв і ресурс. І скажу, що ще не один десяток тисяч гектар буде залучено. Я переконаний, що основна маса крупнотоварного виробника залишиться. Основна маса підприємств буде працювати. Може, хтось буде купляти землю, може, хтось буде орендувати і продовжувати далі. Але хто хотів продавати землю, багато її продали, підпільний ринок діє, ми нікуди від цього ніде не дінемося. Не такі українці, щоб швидко продавати землю.
Бачите, українці такі, що вони не так легко і спродають, але й не пропустять, коли є можливість купити і побільше. Чия земля, так, день-два їдеш. Тому от наскільки ця ситуація контрольована, щоб оцей наш тіньовий сектор не спрацював незворотньо.
Ну, я перш за все хотів би привести приклади добросовісного відношення влади до захисту прав своїх громадян. І це якраз Київська обласна державна адміністрація. Пам'ятаєте, 3 роки стояли жителі села Щасливого на трасі до аеропорту і їхали всі мимо, і президенти, і губернатори, і депутати, і прем'єри, і залишався віз там нині. А потім це питання було знято, вирішено, і люди задоволені, ніякого пікету немає.
Щасливі.
Щасливі, люди щасливі, щасливі. І це не було просто так. Але коли влада хоче, вона може. Тому переконаний, що добросовісність влади – це одна з запорук того, що в селі з землею буде порядок.
Дивіться далі у сільраді. Ми традиційно не уявляємо свій стіл без молочки, молока, кефіру, ряжанки, вершкового масла. Намагаємось купувати все якісне і натуральне, іноді замислюючись, а яким чином і наскільки ретельно перевіряється ця продукція.
На одному з невеликих комбінатів у Білоцерківському районі Київської області ми підгледіли процес перевірки і виробництва деяких продуктів. Тут працює 80 чоловік, всі місцеві. Молоко надходить як фермерське, так і від приватних господарів. Та перш ніж його почнуть переробляти, воно проходить поетапну перевірку.
Молоко перевіряється на густину, молоко перевіряється на кислотність, масову частку жиру, механічній забрудненості.
Це перший етап перевірки. Причому на ці показники перевіряється як сировина, так і готова продукція комбінату. Другий етап – перевірка в бактеріологічній лабораторії. Ось таким чином у процесі, що нагадує роботу алхіміка, шукають кишкову паличку. У цій лабораторії перевіряють і обладнання на хвороботворні бактерії, а також якість готової продукції. А на такому апараті проводять аналіз молока за 6 показниками – вміст сухих речовин, жирність, густина, вміст добавленої води, точка замерзання і процент білку. Молоко, яке зараз перевіряли, якісне. Крім нього, на комбінаті виробляють кефір, ряженку, сметану та вершкове масло. Пакування на підприємстві – чоловіча робота, а ось збивають масло виключно жінки. Працівниці легко розбираються в техногенному візерунку сріблястих труб і лічильників. Ковзаючи слизькою підлогою у хмарах пари, вони вправно керують процесом. Гарячі пастеризовані вершки стікають по жолобу у величезний міксер, який збиває їх у масло. Потім воно зливається у коробки, застигає і перетворюється на 20-кілограмові куби. При розфасовці знову починається чоловіча робота. В упаковку масло попадає із такої величезної м'ясорубки, де вимішується і яка видає строго дозовану кількість, а робітник вправно загортає його у папір. На цьому комбінаті виробляють масло як вищого гатунку, абсолютно натуральне із самих якісних вершків, так і зване бутербродне із додаванням пальмової олії. Виробники пояснили, якщо є попит, то є і виробництво такого більш дешевого продукту. А що купувати, обирати покупцеві. В даному випадку виробник чесно вказує склад продукту на упаковці. Хоча голосуємо за якість ми своїм гаманцем. Дивіться далі у сільраді. Ціни на наше стоять на місці, ціни на чуже пнуться вгору. За останній тиждень на українських ринках відчутно подорожчали імпортні овочі та фрукти. Причина в поганій погоді. Фури з городиною їдуть по засніжених дорогах, але з перебоями та за більші гроші. А деякі перевізники взагалі відмовляються доправляти товар.
Тому буквально за 3 дні ціни на свіжі огірки зросли на 3 гривні від 25 до 28, на іноземні яблука на 4 гривні. Помідори тепер не знайти дешевші за двадцятку, а днів 10 тому на ринках ще можна було придбати вітчизняні херсонські томати по 10-12 гривень за кіло. Ближче до свят подорожчали і курячі яйця.
В последнее время выросли цены на яйца, потому что были 9, 8, 7, 11, тут уже 12 вдруг киевская, которые я покупаю все время на самые вкусные. Вот помидоры поднялись, свежие.
Інша ситуація з вітчизняною городиною. Ціна на овочі борщового набору за останню семиденку майже не змінилася. Морква нині коштує 5-7 гривень за кілограм, буряк продають по п'ятірці, картопля від 2 до 4 гривень.
По картошке, по морковке нормальная цена. Тем более, кто желает, пожалуйста, на столичный. Там вообще дешево, руб 50, руб 20 картошка. Берите мешками сколько хотите.
Утім, навіть дешеву картоплю люди беруть не надто охоче. Продавці скаржаться, людей на ринку немає, попит на всі продукти гірше, ніж тогоріч. Тому ціни на свої овочі, молочні продукти, м'ясо фермери поки що не піднімають.
А як його піднімати, як нема зовсім торговлі? Ніхто її не буде піднімати на мед. Мед буде стояти.
Молочники також обіцяють, сир та сметана до новорічних свят не подорожчають. Попит упав нижче плінтуса, тож за більші гроші люди просто не братимуть товар. Тому гарний домашній сир сьогодні можна придбати за 35-40 гривень, ще й поторгуватися.
У нас ціна нестабільна. Нема так, щоб 45 і був 45. А так 40, хто попросить з кривиці 35 віддаємо.
Ціни на м'ясо теж трохи впали, у піст його беруть гірше. М'ясо було в середньому по 60 гривень за кілограм, а тепер віддають по 50-55. Гарне сало можна знайти за 40-50 гривень за кіло. Ціни на крупи та борошно теж стабільні, а цукор, за який нині просять 7 гривень, може навіть трохи подешевшати через надлишок на ринку. Експерти резюмують, навіть перед Новим роком суттєвого подорожчання української сільгоспродукції не буде. Ціни можуть зрости тільки на імпортні овочі та фрукти, та й то, якщо погода буде сніжною та морозною.